Нам відомо, що пряма проходить через точки, наведені в таблиці. І що рівняння цієї прямої записане в загальному вигляді y дорівнює kx плюс b. Нам потрібно його скласти. Отже, як це зробити? Загальний вигляд y дорівнює kx плюс b. Так, і ми пам'ятаємо, що насправді змінюються в нас числа k і b. Y і x будуть постійно, а k і b – це якісь змінні числа, власне, їх нам і потрібно знайти. Причому ми знаємо, що k – це коефіцієнт нахилу. Коефіцієнт нахилу. Так, нахилу. А це насправді зміна відношення зміни y до відношення зміни x. І якщо ми уважно поглянемо на нашу табличку, ми помітимо одну цікаву штуку, що насправді навіть коли x змінюється там набагато, ну, насправді неважливо, набагато, намало, як би він не змінювався, так, можуть бути різні зміни x, але вони не приводять до жодних змін y. Тобто y завжди змінюється на 0, так, бо він постійно однаковий. Це насправді означає, що кутовий коефіцієнт у нас 0. А отже, отут замість k має бути нулик. Залишилось знайти b, і це насправді дуже-дуже нескладно, адже ми розуміємо, що коли k 0, тобто від x нічого не залежить, у нас залишається просто y дорівнює щось. А тепер можемо поглянути на табличку і сказати, а чому ж дорівнює y? Ну, він всюди 2. Отже, b у нас 2. Таким чином ми отримуємо рівняння y дорівнює 2, ну або якщо ж все-таки в загальному вигляді, то y дорівнює 0 помножити на x плюс 2. Ще одне. Теж завдання, але інша табличка, інше значення. І насправді приємність такого типу задач в тому, що коли ми шукаємо рівняння, ми можемо обрати будь-які дві точки, від цього нічого не залежить. Скажімо, мені подобається ця точка, так, тут доволі симпатичні числа, і оця. Можна обрати будь-які дві інші, можна спробувати взяти інші, потім звірити між собою наші результати. Так, тут буде трішки цікавіше. К, так, це зміна y розділити на зміну x, якою в нас є зміна x. Так, тобто, наскільки відрізняються ікси оцих двох точок. Так. Ну і, скажімо, можемо переходити, давайте переходити, скажімо, от сюди. Це означає, що в нас x збільшився на 3. Ну, тобто, що дельта x дорівнює 3. Що в цей момент відбулося з y? Він зменшився на 2. Тобто дельта y буде мінус 2. А отже, кутовий коефіцієнт мінус 2 третіх. Візьмімо ще якусь пару точок, щоб переконатися, що це дійсно так. Скажімо, можемо взяти Ну, давайте скажімо оцю. Так, тут теж цілі числа, теж зручно. І, можливо, оцю. Так. Як у нас змінився х між цими двома точками? Він зріс на 10. Так. Я сміливо одразу напишу дорівнює, хоча ми в цьому ще не впевнені. Так, але х змінився на 10. Що відбувалося з y в цей час? Він змінився на 10 третіх мінус 10. Ну, а 10 це що? Це 30 третіх. Тобто 10 третіх мінус 30 третіх, він зменшився на мінус 20 третіх. Мінус 20 третіх. І ми можемо це перетворити. Ми можемо трійку перенести в знаменник. Таким чином, ми отримаємо, що це мінус 20 тридцятих. Ну і далі нулик гарно скорочується. І ми отримаємо те ж саме мінус 2 треті. Тобто, насправді, ми могли обрати будь-які дві точки, і це логічно, адже це пряма. Окей, залишилось знайти b. Як знайти b? Простіше всього взяти наше рівняння загальне, y дорівнює kx плюс b, підставити в нього k, яке нам уже відоме. Тобто можемо одразу написати мінус 2 третіх x плюс b. І тепер підставити будь-яку точку, яка на вас дивиться, яка вам подобається, в це рівняння, щоб знайти невідому b. Так, адже x і y ми отримаємо, підставивши точку. Скажімо, можемо взяти, наприклад, оцю точку, так, 4 і 2. Отже, ми беремо і підставляємо замість x 4, сюди 4, а замість y 2. Що ми тоді отримаємо? Ми отримаємо, що 2 дорівнює мінус 2 третіх на 4 плюс b. Ну і залишається знайти b. Так, мінус 2 третіх на 4 – це мінус 8 третіх, бо 4 – це 4 перших. Так, і далі можна перенести його на протилежну сторону, додавши тут 8 третіх і тут 8 третіх. Так, тут воно скоротиться, а тут виникне. І 2 – це 6 третіх, 6 третіх плюс 8 третіх – то 14 третіх. Отримаємо, що b – це 14 третіх. І це дає можливість нам записати остаточне рівняння. Так, y дорівнює k – це мінус 2 третіх, x, а b у нас 14 третіх, плюс 14 третіх. Це і є наше рівняння прямої.